Надзвичайний стан в економіці ще до 10 березня. Рішення ухвалила Верховна Рада. Газ для жителів республіки. Бригади газової служби працюють у селах. Поліклініки з теплом. Медустанови повернулися до звичного режиму. Поки люди приходять до тями після газового кошмару і радіють теплу в будинках, Придністров'я спільно з Молдовагазом продовжують працювати над контрактом за російським кредитом. Без вихідних та перерв напередодні таке доручення дав президент Красносельський. І в цьому питанні поки що лише обережний оптимізм. Рішення щодо довгострокового контракту за рахунок російського кредиту вже є. Технічні можливості також. Але щоб куплений нами газ прийшов у Придністров'я, потрібна згода Молдавської комісії з надзвичайної ситуації. Перспективи все ще туманні.
Будем работать над тем, чтобы к нам шел газ без.
Ми будемо працювати над тим, щоб до нас йшов газ без перерви та в достатніх обсягах для запуску промисловості, але вони, можливо, висуватимуть нам якісь схеми пастки, щоб ми на них піддалися і потім опинилися в тих же самих умовах, що й правий берег Дністра. Тобто такі ж звірячі тарифи на комунальні послуги, такі ж високі тарифи для промислових підприємств, від чого багато хто в Молдові закрився. Такий варіант нам не потрібен. Газ за єврогрантом тільки для квартир, шкіл, садків, поліклінік та лікарень. Для запуску промисловості обсягів замало. ММЗ, РЦК, Кам'янські концерни і не тільки стоять. Люди без роботи, економіка у шоковому стані. Реанімувати виробництво можна лише регулярним постачанням газу.
У нас две задачи, которые являются
У нас два завдання, які є кардинальними. Завдання один – зробити незворотним процес обігріву житла, соціальних установ. Завдання два складніше та вирішується не безпроблемно. Це підключення усіх промислових підприємств до газу. Для нас це реальний шлях, аби виживало все, включаючи економіку. Чи буде газ після 10 лютого? Поки питання. Придністров'я зберігає обережний оптимізм. Відкриваються садки та школи, працюють усі поліклініки та лікарні. Але надзвичайний стан в економіці сьогодні продовжили до 10 березня. Верховна Рада ухвалила указ президента на сесії.
Режим надзвичайного стану в країні зберігається. Про це у своєму телеграм-каналі написав сьогодні президент Вадим Красносельський. Зазначив, що продовжує працювати оперштаб. Усі рішення вивіряються і погоджуються. Одне з них – розвиток зеленої енергетики. Енергокриза, що сталася, показала, що резерви альтернативних видів палива повинні бути створені скрізь. У жодному разі не зупиняємо місцеве виробництво котлів. Досі на державному рівні ми користувалися лише таким поновлювальним джерелом енергії, як вода. Настав час звернути увагу на інші можливості. Фахівці опрацьовують це питання, готуються технічні та законодавчі ініціативи. Маломобільних громадян, яких на час кризи розмістили у профілакторії «Сонячний», поки залишать там же. Для них там створені максимально комфортні умови, зазначив президент. Це ще одне рішення оперштабу. Щодо відкриття навчальних закладів, тут кожна установа ухвалює рішення самостійно. Зараз не той випадок, коли потрібно прагнути централізації. Будівлі різні і за проєктами, і за площею, і за станом теплопостачання. В одних установах була можливість підтримувати температурний режим альтернативними джерелами опалення, в інших стіни промерзли. Рішення про повернення дітей до груп та класів приймаються на місцях за готовністю. Зберегти здоров'я вихованців та учнів першочергово. На сьогодні повернулися до повноцінної роботи 35 дитсадків, 23 школи та 4 корекційні установи. Ще 60 навчальних та дошкільних закладів почнуть приймати дітей завтра. Дитсадки, які працювали досі по півдня, теж переходять на повний робочий день. Кам'янка, вулиця Зарічна. Фахівці газової служби обходять приватні будинки, відкривають крани, перевіряють системи, запускають котли. Леонід Гротер – слюсар з ремонту та експлуатації. Стаж майже 20 років. За останні 2 дні повернув газ до 50 будинків у Кам'янці. В середньому на один будинок потрібно 20 хвилин. Працює до пізнього вечора без обіду. Феодосія Навал цілий день чекала на співробітників газової служби.
Ждали, было трудно.
Чекали, було важко, але й терпіли, і дякую, що дали. Каміном грілися, пічкою, балон газу купили, так готувати варили, гріли воду у відрі кип'ятильником і купалися, як первісні люди. Але дякую, що все нормально, що був мир, а решта – усе дрібниці. З неділі працівники газової служби працюють у приватному секторі. Щодня будинки обходять 10 бригад.
И специалисты подают.
Фахівці подають газ до системи, виконується продування, введення в будинок або квартиру перевіряється на герметичність. Тільки після цього подається газ у домоволодіння. Не відкривайте крани самостійно. Це може спричинити аварію. Дочекайтесь фахівців. Фахівці продовжують обхід приватних будинків. Адреси Тираспольтрансгаз публікує у своєму телеграм-каналі.
Тирасполь, третя школа. У коридорах та кабінетах нікого. Учні ще на віддаленці. Приміщення прогрілося нерівномірно. На першому та третьому поверхах градусник показує до 20 градусів, а на другому – 14.
Скорее всего, это связано с тем, что при
Швидше за все, це пов'язано з тим, що при відключенні опалення десь у систему потрапило повітря, тож її потрібно зараз розповітрити. Щодо шкільних їдалень, нині там температура 19 градусів. Абсолютно нормальна для роботи шкільної їдальні. У спортзалі наразі 17 градусів. Фахівці усунуть неполадки до кінця тижня. Чи повернуться школярі за парти вже в понеділок, поки невідомо. Дитсадок «Дзвіночок» у Тирасполі поки що в черговому режимі. Усього тут 8 груп для дітей, чиї батьки працюють. Вже завтра дошкільний заклад почне працювати на повну силу. Відкриються усі 15 груп.
Сейчас в группе у нас 19,6 градусов.
Зараз у групі у нас 19,5 градусів, досить комфортно. Можна дітей не закутувати. Іноді ми вже навіть знімаємо кофтинку, щоб вони не потіли. З обігрівачами тримали 15-16 градусів. Коли були віялові відключення, було трохи гірше і страшніше. Нам доводилося усю ніч гріти групи. Дітей контролювали, щоб вони були одягнені, щоб ручки, носики були тепленькі. За цим стежили. Обігрівачі з груп поки що не прибрали. Вихователі та діти поступово звикають до життя у теплі.
С первого дня чувствовала, что
З першого дня відчувалося, що повітря стало м'якшим, відразу тепліше, і настрій уже одразу інший. Зараз вже буде легше. Вони зможуть спокійно малювати, коли їм захочеться, а не треба буде весь час стрибати та бігати. До четверга стане ще тепліше. За статистикою, за 4 години повітря у групах прогрівається на градус. Вихователі дитячого садка «Дзвіночок» вже телефонують батькам. На всіх чекають у четвер на повний день з 7:30 ранку до 6 вечора. Бендери, міська поліклініка. У вихідні тут включили опалення. У кабінетах процедурних та оглядових тепер тепло. Поліклініка знову працює у звичному режимі. Будь-коли можна пройти рентген, УЗД, здати аналізи. Віра Дарануца, пенсіонерка, тиждень тому відчула біль у попереку. До лікаря не пішла, боялася застудитися, лікувалася вдома. Нині прийшла до терапевта.
Теперь уже и кардиограмму.
Тепер можна і в лікаря послухатися, кардіограму зробити, тому що тепло дали і нормально почуваєшся.
Весь кризис, который у нас был энергетический, врачи наши работали по 3 часа, было очень холодно в кабинетах.
Усю енергетичну кризу лікарі наші працювали по 3 години. Було дуже холодно в кабінетах, до 10-12 градусів, напевно, піднімалася температура не більше. Була проблема і пацієнта роздягнути, обстежити, перебувати в такому приміщенні. Усіх бажаючих неможливо було прийняти.
Більше лікарі працювали вдома, виклики зросли у рази, звичайно. Зараз вже комфортна температура 18-20 градусів. Ми вже не стикаємося з проблемою, коли відключається світло і апаратура не працює. Пацієнтів поки що небагато, але талони до багатьох лікарів-фахівців уже розібрали на тиждень вперед.
Полностью работает диагностическое отделение полностью.
Повністю працює діагностичне відділення, лабораторія, прийоми лікарів у всіх поліклініках міста відновлені у повному обсязі. Якщо до першого числа ми навіть закривали фізіопроцедури, ми закрили відділення профілактики, проведення деяких попередніх медоглядів, ми припинили роботу масажних кабінетів, дитячого відділення. На сьогодні роботу повністю відновлено. Поліклініка у будні працює з 8 ранку до 6 вечора. У суботу черговий терапевт приймає пацієнтів з 8 до 12. Придністровська промисловість все ще без газу, в економіці колапс. У січні 135 економічних агентів республіки повністю зупинили експорт та імпорт. Наприклад, Бендерський комбінат хлібопродуктів Тігіна імпорт та експорт знизився у Рибницької швейної фабрики, Молдавізоліту, Електромашу, Молдавкабелю і не тільки.
Объема газа не хватает для того, чтобы
Обсягу газу не вистачає, аби запустити реальний сектор економіки. Усі посадові особи зайняті та працюють над цим. Без економічного базису страждатиме бюджет, прибуткова частина. Без роботи наших підприємств ми не зможемо зібрати прибуткову частину у потрібному обсязі. Ведуться переговори, є певні поступки. Молдавський металургійний у Рибниці продовжує стояти. Без роботи понад 2000 людей. Придністров'я втратило мільйони доларів. І все тому, що підприємства залишаються без газу. До речі, за минулий рік Молдова завдяки митам зібрала понад 13 мільйонів доларів із придністровських підприємців. Бендери – Вищий художній коледж імені Постойкіна. Напередодні усі студенти повернулися до аудиторій. Позаду місяць навчання онлайн. Ректор каже, програму доводилося міняти.
В специфике подготовки художника есть определенные нюансы, которые не позволяют полноценно
У специфіці підготовки художника є певні нюанси, які не дозволяють повноцінно з деяких предметів працювати віддалено.
по некоторым предметам отработать удаленно.
Наприклад, такі постановки, як натюрморти, і ми їх освітлюємо теплим світлом.
У нас в заданиях есть такие постановки, которые называются натюрморты, и мы их освещаем теплым светом.
Це потрібно для того, щоб студенти могли вивчити, як вони відкидають тіні.
Это нужно для того, чтобы студенты могли изучить предметы, которые
Наприклад, тут ми можемо побачити теплий жовтий колір, але тіні фіолетові. Писати з натури без опалення було складно і для студентів-художників, і для натурниць.
По температуре сейчас
За температурою зараз дуже добре. Раніше доводилося одягати теплий светр, куртку, і було дуже незручно, тіло втомлювалося.
и было очень неудобно, из-за этого еще уставала, плечи
Плечі у мене дуже боліли через те, що куртка була важкою. Опалення у коледжі включили у вихідні. Нині в аудиторіях та майстернях 18 градусів.
Дубосари – кол-центр. Зараз телефон дзвонить рідко, відвідувачів мало. Катерина Плацинда – фахівчиня управління архітектури Держадміністрації району. Встигає виконувати свою роботу та приймати дзвінки гарячої лінії. Вона зголосилася добровольцем ще на початку січня. Цілий місяць допомагає людям.
Можно сказать, на подмогу сюда 8.
Я прийшла на допомогу сюди 8 числа. Тут не справлялися, оскільки збиралося дуже багато людей у коридорах, і щоб допомогти своїм колегам швидше їх прийняти. Щоб люди не чекали, бо приходили пільговики. Це інваліди першої, другої групи, багатодітні, пенсіонери, які ледве стояли. Потрібно було швидше прийняти, щоб ніхто не стояв і не чекав. У кол-центрі в Дубосарах за січень прийняли 1500 дзвінків, оформили 300 заявок. Люди запасалися дровами, дзвонили, коли траплялися аварії і просто аби поговорити.
Были бабули, которые оставались здесь одни, у которых
Були самотні бабусі, в яких немає близьких і рідних. Вони говорили, що одні в такій ситуації опинилися. Дуже багато таких дзвінків, де ми працювали просто як психологи. Дуже тяжко морально вислухати кожного, прийняти його історію та його долю. Наразі Катерина більше відповідає на запитання, коли буде газ. Поки що не всі вулиці у Дубосарах підключили. Катерина допомагає усім і, як раніше, відповідає на дзвінки гарячої лінії. Кол-центр у Дубосарах продовжує працювати. Слободзея – веранда селекціонера Олега Тіміна. Тут ростуть сіянці дуба. Їх вчений перевіз із лабораторії науково-дослідного інституту. Там без опалення було холодно, боявся, щоб не загинули. Сіянцям лише рік. Їх виростили із жолудів, збирали у Кіцканському та Рибницькому лісництвах. Там вибирали жолуді лише найкращих дубів, стійких до посухи та морозів. Близько 280 сіянців дуба черешкового виростили для Кіцканського лісництва.
В рамках всего Приднестровья.
У рамках всього Придністров'я ми досліджуємо наші природні деревостої дуба черешкового. Він вважається нашим місцевим видом. Він тут зростав. У нас ще за царя Петра тут були діброви. Їх називали корабельні діброви. Вони використовувалися в тому числі і для будівництва флоту. Свого часу вони були дуже виснажені. Нам необхідно так чи інакше цю втрату поповнювати. Екологи кажуть, зараз дубів у Придністров'ї лише 29% від усіх дерев, що ростуть у лісах, і з кожним роком їх дедалі менше. А під час газової кризи понад 10 дубів спилили у парканах та Рибниці. Це заборонено. До речі, аби виростити дуб, потрібно від 100 до 150 років.
Это
Це майбутнє лісонасіннєвої плантації, будемо на це сподіватися. У нього вже йде легке здеревіння, напівздерев'яніла стеблина, хороший здоровий сіянець, в принципі, готовий до висадки. Якби зараз умови підходили, можна було б його навіть висаджувати. Всі дуби, всі сіянці кілька років тіньовитривалі, а потім, якщо світла не вистачає, то вони, як правило, гинуть. Висадять ці дуби навесні чи восени, залежно від погоди. Вже є ділянка у Кіцканському лісі, і лише через 20 років вчені зможуть створити розплідник, щоб потім в Україні з'явилися діброви.